Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати пісний суп з рисом та сардинами. Суп готується дуже швидко, буквально за тридцять хвилин, а виходить дуже смачна гаряча страва. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Для початку в каструлю наливаємо дві з половиною літри води. Ставимо на вогонь та доводимо її до кипіння. Коли вода закипіла, додаємо до неї нарізану шматочками картоплю. Доводимо до кипіння і проварюємо десять хвилин. Далі додаємо гарно промитий рис. Продовжуємо варити ще десять хвилин. Поки вариться картопля з рисом, приготуємо засмажку. На розігріту пательню виливаємо олію. Додаємо натерту на грубу терку моркву та нарізану кубиком цибулю. Помішуючи, обсмажуємо до м'якості овочів. Коли рис з картоплею готові, до них додаємо сардину, я додаю разом із рідиною, засмажку, лавровий лист та суміш перців і сіль до смаку. Перемішуємо, доводимо до кипіння та продовжуємо варити ще п'ять хвилин. Проварили п'ять хвилин, додаємо нарізану зелень та солодкий перець. Вимикаємо вогонь та даємо супу настоятися п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі подаємо до столу. Ось такий дуже смачний та швидкий супчик з рису та сардин у нас вийшов. Обов'язково спробуйте приготувати, це дуже смачно. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.